Українська студія Frogwares не тільки активно працює над The Sinking City 2, але й готує ремастер першої частини на Unreal Engine 5. Але найголовніше, що власники оригіналу отримують апгрейд безплатно. The Sinking City вперше вийшла ще у 2019 році на Unreal Engine 4. Гра розповідала про приватного детектива, який прибув у затоплене місто Окмонт, щоб розібратися зі своїми кошмарами. Через 6 років після релізу Frogwares вирішили дати грі нове життя завдяки технологіям Unreal Engine 5. Дата виходу ремастеру поки що невідома, але він точно з'явиться на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Власники гри на старому поколінні консоли оновлення не отримають, на жаль. І ще з цікавого слід зазначити, що Frogwares запропонувала фанатам взяти участь у створенні ремастеру. Для цього потрібно записати слово "так" у будь-якій інтерпретації та відправити його розробникам. 100 випадкових записів стануть частиною співучого хору в грі, присвяченому вигаданому богу Йог-Сототу. Імена всіх учасників будуть у фінальних титрах. Ну а я тим часом вітаю вас на каналі GameXata. З вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. За даними журналістів та інсайдерів, Ubisoft розробляє ремейк Assassin's Creed 4 Black Flag. Для багатьох фанатів серії ця гра є улюбленою, і вони з ностальгією згадують неймовірні баталії в Карибському морі. Та, звісно, сподіваються, що розробники суттєво покращать екшен 2013 року і в свою чергу наблизять його до сучасних стандартів графіки. Однак і не варто завищувати свої очікування. Про це попереджає авторитетний інсайдер. Французький блогер Джонатан неодноразово доводив, що добре знайомий з планами Ubisoft і надавав достовірну інформацію. І він повідомив, що в ремейку Black Flag не буде кардинальних змін або абсолютно нових механік. І, скоріш за все, розширення сюжету також не варто очікувати. Інсайдер попереджає, що Project Obsidian не зрівняється з ремейками Resident Evil 2 або, наприклад, Final Fantasy VII, та запропонує лише поліпшення графіки і підвищену деталізацію. Очікується, що ремейк Black Flag вийде у 2026 році. А ще з'явилась інформація, що цього року слід очікувати унікальну багатокористувацьку Assassin's Creed. Ubisoft продовжує розширювати всесвіт Assassin's Creed і готує нову багатокористувацьку гру під назвою Assassin's Creed Invictus. За даними інсайдера Тома Гендерсона, реліз проєкту очікується у 2025 році. На відміну від традиційних частин серії, Invictus не буде сюжетно одиночною грою, а зосередиться на багатокористувацькому геймплеї. За чутками, це буде сесійний мультиплеєр у стилі Fall Guys, де гравці битимуться в різних випробуваннях. Нова гра від колишнього продюсера GTA під назвою Mind's Eye. Леслі Бензіс, колишній продюсер серії GTA з 3 по 5 частину, заснував студію Build a Rocket Boy ще в далекому 2016 році.
Нарешті, через майже 10 років його перше творіння, бойовик у відкритому світі Mind's Eye, потроху наближається до релізу. На нещодавній State of Play нам показали перший геймплейний трейлер, а тепер розробники оприлюднили дату релізу гри і відкрили у свою чергу передзамовлення. Події гри розгортаються в недалекому майбутньому, вигаданому пустельному місті Red Rock. Ви граєте за колишнього солдата Джейкоба Діаза, обличчя якого буде знайомим усім, хто грав у Мафія 3. Діазу імплантували розумне око, це таємничий нейронний імплант, що зненацька витягнув з пам'яті Діаза уривки спогадів про певну секретну місію. І тепер Джейкобу треба буде докопатись до правди про своє минуле і зіткнутись з могутніми силами, яким важливо ці таємниці зберегти. Mind's Eye виходить 10 червня цього року на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Doom: The Dark Ages отримала 30 хвилин геймплею. Нам показали новий Doom, який кардинально змінює підхід. Тепер це суміш ближнього бою, величезних мехів та старого доброго демонобою. Ця частина є середньовічним приквелом до Doom 2016 року, але з основною фішкою в парируванні та ближньому бої. Цього разу Doom Slayer блокує, відбиває та б'ється з величезними демонами. А ще він літає на драконі, керує велетенським бойовим мехом і, само собою, знищує ворогів найкривавішими способами. На відміну від Doom 2016 і Doom Eternal, які змушували гравця постійно бігати та стріляти, The Dark Ages додає нову механіку – парирування щитом. Slayer не тільки рухається і фіксується на місці, блокуючи атаки або відбиває снаряди прямо в обличчя демонам. Бій наразі нагадує щось середнє між класичним Doom і бойовою системою Sekiro. І, до речі, як стало відомо, то щит почне служити зброєю, яку можна метати, розрізати нею ворогів, мов циркулярною пилкою. І, звісно, підпалювати їх, якщо перед цим нагріти супердробовиком. Вороги тепер використовують атаки двох типів: це червоні небезпечні і зелені, які можна парирувати. Вміння правильно блокувати та відбивати удари стає критично важливим. Ще одна велика новинка – можливість керувати Атланом. Це величезний бойовий робот, якого раніше лише згадували у всесвіті Doom. Він, в свою чергу, здатний трощити ворогів кулаками завбільшки з автобус і випускати шокові хвилі, що розривають демонів на шматки. Крім того, в якийсь момент в Атланта з'являється величезний кулемет. Схоже, розробники цього разу вирішили поекспериментувати з більш тактичними боями з ухилом у ближній бій. Судячи з демо-версії, це все ще стара, добра серія, але з новими механіками, які можуть змінити підхід до гри. Ну і я вам нагадаю, що пограти в новенький Doom можна вже буде не за горами. Реліз гри очікується 13 травня на всіх актуальних платформах. Ghost of Yotei має вийти у 2025 році. І нарешті відомі нові деталі сюжету. Оновлений офіційний сайт гри підтвердив частину сюжету, головну героїню та навіть нову зброю. PlayStation розкриває більше інформації напередодні релізу цього року. Події Ghost of Yotei розгортатимуться через 300 років після першої гри. Гравці більше не керуватимуть Джином Сакаєм, головною героїною стане Ацу. Вона одержима бажанням помститися за смерть своєї родини. Можливо, новий сеттинг та персонажі дадуть можливість розповісти свіжу історію на відміну від Ghost of Tsushima. Хоча у першій частині головний герой теж стискається з руйнуванням його дому та загибелі багатьох близьких. Ghost of Yotei повністю розроблена для PlayStation 5, що означає класну графіку, деталізованіші анімації та розширені можливості геймплею.
Ацу зможе користуватися новими видами зброї, яких не було в першій грі. Точна дата виходу Ghost of Yotei поки що невідома, але очікується у 2025-му. Є версія, що Sony уникає релізу наприкінці року через вихід GTA 6. І тепер залишається дочекатися нових трейлерів і геймплею, щоб зрозуміти, наскільки змінився світ гри і чи зможе взагалі гра перевершити успіх Ghost of Tsushima. Take-Two навмисно затягує з рекламою GTA 6, але новий трейлер не за горами. GTA 6 дуже очікувана гра, але як би то дивно не звучало, Take-Two зацікавлена в тому, щоб затягувати з трейлерами або іншими анонсами. У нещодавньому інтерв'ю генеральний директор компанії Штраус Зельник розповів, що затягнута реклама гри – це стратегія. Наразі студія хоче створити багато ажіотажу навколо, а безпосередньо активні рекламні кампанії мають свій розклад. Студія навчилася на прикладі конкурентів, які оголошували свої плани щодо релізу за кілька років наперед, і завжди щось ішло не так. Але Take-Two вирішила, що їхня тактика реклами за півроку до релізу більш збалансована. Така стратегія працювала для Rockstar раніше. Маркетингова кампанія GTA 5 почалась за 5 місяців до релізу, а Red Dead Redemption 2 за 6. Тож, напевно, і для GTA 6 студія, схоже, дотримуватиметься того ж підходу. І, до речі, за даними журналіста Дена Докінза, другий трейлер GTA 6 можуть показати всередині травня. Він якось може бути пов'язаний з PlayStation через маркетингові угоди між Sony та Rockstar. Докінс разом з виконавчим продюсером Джеймсом Джарвісом проаналізував маркетингові кампанії попередніх ігор Rockstar. Вони помітили, що студія зазвичай починає активну рекламу за 5-6 місяців до виходу гри. І враховуючи те, що GTA 6 має вийти восени 25-го, найімовірніше десь у жовтні-листопаді, кампанія може стартувати на початку квітня. Якщо припустити, що ці чутки правдиві, то наступний трейлер GTA 6 може вийти вже незабаром. Однак Rockstar традиційно не поспішає з анонсами, тож офіційне підтвердження доведеться ще почекати. До того ж, думки інсайдерів більш схожі на правду, ніж припущення фанатів по якихось там фазах місяця. Ну і ще генеральний директор Take-Two висловив думку щодо використання штучного інтелекту при створенні ігор. Штраус Зельник вважає, що штучний інтелект не зможе створити справді успішні ігри, оскільки його робота заснована на переробці вже наявного контенту. На його думку, справжня творчість не може народжуватись з алгоритмів, які лише аналізують і комбінують дані минулого. Він підкреслює, що генеративний штучний інтелект не здатний створити щось справді оригінальне, оскільки його принципи роботи засновані на вже наявних даних, і в свою чергу через це він і не переживає, що штучний інтелект створить якийсь хіт. Поки що всі наявні штучні інтелекти дивляться лише назад, а не вперед. Найуспішніші ігри народжуються з повітря, а не з переробки старого, як сказав Зельник. Крім того, він ще зазначив, що Take-Two не планує використовувати штучний інтелект для створення контенту, оскільки авторський підхід і унікальне бачення – це ключові елементи успіху. Як він заявляє, то вони роблять речі, яких ми ніколи раніше не бачили. Ну, в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ви, в свою чергу, залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку і натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata, з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.